Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні ми підбиваємо підсумки політичного тижня. В нашій студії гість політичний експерт Ігор Хсів. Доброго дня, пане Ігоре.
Доброго дня.
Новинним центром України залишається Схід, зона проведення антитерористичної операції. Проте за цей тиждень ситуація там кардинально змінилася. Українським військовим нарешті вдалося піти у наступ і відвоювати найбільш такі гарячі точки, зокрема місто Слов'янськ. От яке ваше відношення до всього того, що відбувається останніми днями на Сході, і е, чи є ваші очікування оптимістичними?
Безумовно, нарешті, головне слово нарешті дочекалися, коли Україна почала діяти рішуче. Єдине, що великий жаль викликає, що запізно, що стільки часу цього все тривало. Підготовка до цих, до цього рішучого наступу. Дуже ми довго зволікали, перемовлялися. Вважаю, що величезна помилка, це перша стратегічна помилка президента Порошенка, це перемир'я на цих десять днів. Воно нам вартувало не тільки десятків життів наших військових, але і великого ускладнення тепер, коли за ці десять днів бандити і, і терористи значно укріпили свої позиції в військово-технічному плані, в озброєнні, і тепер доведеться великою кров'ю знищувати їх, вибивати з цих позицій, що, що можна було уникнути, якби не було цього безглуздого перемир'я, яке пішло на користь тільки бандитам і терористам, ворогам України. Це було на користь Росії зроблено, на превеликий жаль. І друга його стратегічна помилка – це взагалі так звані консультації, коли там ми бачили в перемовини Кучми, там, Медведчука і так далі з ватажками терористів. Ну, це повне безглуздя було. Приниження держави і все. Але слава Богу, що це ми все подолали вже, і тепер йде рішучий наступ. Найбільше позитивне враження справляє не тільки визволення Слов'янська, Краматорська і багатьох інших міст, але величезна, ну я б сказав, така радикальна різниця в тому, в методах дій от української армії, і подивитися на нашого зараз ворога, агресора Росію, і порівняти, як поводилася російська армія,
В чому принципова різниця?
як поводилася російська армія при, в боях при визволенні від бойовиків Грозного, наприклад, в Чечні, як поводить себе українська армія на Донбасі. Принципова різниця в тому, що російська армія в своїх найкращих традиціях кривавого людожерства знищувала десятками тисяч мирних жителів, в тому числі величезна кількість росіян, етнічних росіян в Грозному, жінок, дітей, старих людей, була цілими кварталами не винищена, це був Сталінград. Вони просто е, заходили танки, авіація і бомбили, і розстрілювали будинки житлові. І е, після так званого визволення Грозного там загинуло більше двадцяти п'яти тисяч людей тільки в одному Грозному вбитих було цивільного населення. І подивитися визволення Краматорська, Слов'янська і інших міст, то там, якщо і були руйнування, То це тільки ті е, руйнування, які спричинили бандити і терористи, які спеціально обстрілювали житлові будинки. Наша армія йде навіть на жертви великі серед наших військових, але не, не відкриває вогню по житлових кварталах, щоб жодна цивільна людина не постраждала. Тобто методи ведення війни, вони є абсолютно діаметрально різними в українській армії і в російській. Це треба чітко визнати. Єдине, знову ж таки, на превеликий жаль, дуже мало уваги цьому приділяється нашими телеканалами, перш за все телебаченням, мас-медіа. Це треба показувати і висвітлювати величезну різницю в поведінці військових Росії і України. Мені здається, що це, ну, це величезна, не то щоб недопрацювання, мені здається, що тут треба інше підбирати терміни, чому відбувається такий, ну, я б сказав, упереджений, упереджена така демонстрація от матеріалів з бойових дій, з війни. Це не антитерористична операція. Ми ведемо війну, просто не оголошену формально між Україною і Росією. Це треба говорити прямо, називати речі своїми іменами. Це не антитерористична операція. Антитерористична операція – це коли спецпідрозділи локально працюють по якомусь захопленому об'єкту, якимось захопленим заручникам, невеличкому, невеличкий об'єм, коли йде бойових дій з застосуванням стрілецької зброї, як правило. Це антитерористична операція. А у нас застосовані танки, установки залпового вогню «Град», Пе Зе Ер Ка проти зенітних комплекси, величезна кількість озброєнь, Бе Те Ери, танки з боку бандитів. Яка це терористична операція? Ми ведемо війну з Росією, і це треба називати речі своїми іменами. З ворогом безжальним, кривавим і дуже підступним. І треба готуватися на, на довгі роки. Нас чекає на сході України от перманентна така диверсійно-терористична війна, яка буде постійно, нам, поки Путін буде владарювати в Росії, буде її царем-імператором, спокою у нас не буде, і нам треба готуватися на довгі роки. На сьогоднішній день Україна перетворюється на Ізраїль Європи. Це так само буде країна, яка буде в стані постійної війни.
Ви згадали перемир'я, назвали це першою стратегічною помилкою президента. А от Михайло Коваль на початку тижня припустив чи повідомив про те, що перемир'я це було частиною стратегічного плану. Чи можна, бачать, ну, коли ми бачимо наслідки, дійсно сприймати це як певна хитрість українських військових?
Ні. Це була поступка тиску європейських політиків. Президент Порошенко пішов на цю поступку під сильним політичним тиском Меркель, пані Меркель, канцлера Німеччини і Оланда, президента Франції і інших європейських чільників, які, на превеликий жаль, ми бачимо, займають позицію. По суті, знаєте, хоч треба сказати правду. Європа зраджувала і зраджує Україну. Нас просто здають і полишили сам на сам проти Росії, незважаючи ні на всякі меморандуми в Будапешті, підписані свого часу, і інші європейські документи. Європейські цінності, ми бачимо, не працюють, працюють інтереси економічні і фінансові. І, на превеликий жаль, для Європи виявилося, для Євросоюзу вигоди, втрата вигод від співпраці економічної з Росією важливіша, ніж європейські цінності, ніж міжнародне право, ніж незалежність України. Тому ми повинні розраховувати виключно на власні сили. І воювати нам прийдеться з Росією один на один.
А оця вчорашня інформація, продовжуючи питання теми Європи, Путін, Меркель та Франсуа Оланд закликають Україну провести перемовини, зокрема із Донецькою та Луганською Народною Республікою. Навіщо це Європі?
Європа виключно зацікавлена не в тому, щоб Україна змогла зберегти незалежність. Вони хочуть зробити ситуацію таким чином, сформувати зараз цими перемовинами безкінечними, щоб вони мали привід не застосовувати третю хвилю санкцій, третій етап. Секторальні санкції, які можуть дійсно боляче вдарити по російській економіці, але відчутні втрати може понести і економіка європейських країн. Тобто гроші для них важливіші, ніж цінності. На превеликий жаль, ми бачимо цей цинізм, лицемірство, перш за все, країн Європейського Союзу, тому що Сполучені Штати займають набагато більш жорстку позицію, але вони в зв'язку з тим, що Європа не хоче і не готова до застосування третього етапу санкцій, Сполучені Штати також його не застосовують, тому що воно не буде мати сенсу. Тільки сконсолідована об'єднана позиція Європи і Сполучених Штатів може дійсно мати великий вплив на російську економіку і змусити Путіна поводитися по-іншому. А до тих пір, доки Європа так себе поводить, Сполучені Штати також не застосовують третю хвилю санкцій. Знову ж таки ми повертаємося до питання, що гроші переважають цінності.
І все ж таки розмови про так званий круглий стіл у тому чи іншому форматі, вони йдуть. На вашу думку, яким може бути сьогодні компроміс?
Компроміс може бути тільки в одному вигляді – тотальне винищення терористів. Було б бажано не давати їм ніяких гуманітарних коридорів, тому що кожен з цих бандитів, який сьогодні зможе вийти через гуманітарний коридор, сховатися в Росії, я запевняю вас, за два-три місяці, через півроку ми його побачимо в інших регіонах України знову зі зброєю. Їх треба нещадно винищувати до одного, до останнього. Всі, хто лишиться в живих з них, це проблема нам на роки.
Президент на початку тижня відвідав найбільш гарячі точки, зокрема і Слов'янськ. На вашу думку, із чим мав би чи має приїхати президент чи українська влада до тих людей, які, ну, по останнім соціологічним дослідженням, близько тридцять відсотків все ж таки підтримували і підтримують ці сепаратичні настрої? Що має запропонувати їм влада, як розмовляти з цими людьми?
Перш за все, що має зробити українська влада і не робить, на превеликий жаль, очевидні речі, це навіть не поїздки туди, не, не розмови з людьми там. Треба зрозуміти, що українська трагедія сьогодні – це наслідок, а причина – це телевізійна, тотальна телевізійна війна, багатоліч, багаторічна війна проти України з боку Росії. І те, що ми маємо сьогодні, і втрата Криму, і те, що ми маємо такі, таку страшну трагедію на, на сході України, це наслідки десятиліть телевізора, телевізійної війни. Найперше завдання, яке, на жаль, і сьогодні влада не хоче робити, не розуміючи чи не маючи достатньо компетентності і професіоналізму, це Радикальна зміна телевізійного простору в Україні. На превеликий жаль, не розуміють, що це головна зброя Путіна. Це телевізор. Після того йдуть бандити і диверсанти, коли мізки людей зазомбовані, сформовані абсолютно хибні у людей пріоритети і цінності. Оце є, оце є головна причина. Тому я би починав перш за все з телевізійного, телевізійного простору. Поки Україна не змінить це питання, у нас це буде продовжуватися безкінечно, і кров буде литися роками. Змінити ставлення людей і до України, і до всіх цих питань, які виникли на Сході, можна перш за все і необхідно телевізійним шляхом.
А що, на вашу думку, необхідно робити? Забороняти повністю?
На, перш за все, найголовніше зараз, ми повинні негайно заборонити російський телепродукт як такий. Не російські телеканали, я поясню, не російські телеканали, російський телепродукт як такий, серіали, розважальні програми, все.
Чим його замінити?
В умовах війни з Росією допускати пропаганду Росії, піарити Росію в Україні, ну це не просто безглуздя, це, це, це бути іудами стосовно своїх же військових, свого народу, зраджувати Україну. Не можна цього робити, тому що всі ці серіали – це повна брехня і піар, який нічого спільного з реальним життям Росії не має. Замість цього треба показати, перше, реальне життя російської глибинки, не Москви, а як живе решта Росії за межами Великої кільцевої дороги московської. Який це жах насправді, як там животіють люди, десятки мільйонів росіян, щоб люди побачили. Не розповідати, що у них зарплати і пенсії вдвічі вищі, ніж в Україні, а показати, які там вартість комунальних послуг і продуктів харчування і всього необхідного в три рази вище, ніж в Україні. І порів... тоді порівнювати, показати, як живе реальна російська глибинка. Показати наше чудове кіно. У нас же є і українське кіно, і серіали. У нас є ну, чудовий серіал «Невідома Україна», який зроблений ще в дев'яності роки. По рівню художньому, я навіть не знаю, що можна порівняти. сто п'ять серій, які ніхто не бачить ніколи. Є європейські серіали, потрібні програми, які би розповідали про життя наших сусідів, братів слов'ян в Європейському Союзі і в НАТО. Як вони туди йшли, що вони отримали, як живуть люди. Цього ж немає сьогодні. Ми говоримо про євроінтеграцію, вже підписана угода про асоціацію. На телебаченні жодного циклу програм, який би розповідав, пропагував Європу, Європейський Союз, НАТО, нічого немає по сьогодні. Ми по сьогодні не маємо телепрограми, які би просто розповіли людям, що НАТО – це всього-навсього колективне Міністерство оборони Євросоюзу, що це одні й ті самі країни, ну, за виключенням Австрії, Швеції там і Швейцарії. Але це одні й ті самі країни. То якщо ми євроінтегруємося і йдемо в Євросоюз, то ми повинні і в НАТО йти, та як всі наші сусіди. За всі п'ятнадцять, останні п'ятнадцять років розширення Євросоюзу жодна з країн не вступила в Євросоюз, попередньо не вступивши в НАТО. Це єдиний процес. Про це також ми нічого не чуємо і не бачимо. Я ще раз скажу, що без цих питань біди ми не подолаємо, і крові в Україні річками буде литися і далі кров. Тобто в цих питаннях військова складова і телевізійна, вони повинні йти в пакетом, в єдиному комплекті. Тобто тотальна заборона російського телепродукту, заборона всіх гастролей російських артистів. Ну, може зробити якийсь фільтр, ті, які підтримують Україну, тих допускати на наші для виступів в Україні. А решту?
На вашу думку, чи варто поєднувати політику і...
Абсолютно, це телебачення, мистецтво – це є політика, бо це впливає на свідомість людини. І в таких умовах, ще раз наголошую, до тих пір, доки у нас будуть демонструватися російські кіно в кінотеатрах, російські телесеріали, це здається, що це не пов'язані речі, якісь там комедійні серіали, та насправді це не так, тому що там іде пропаганда Росії як держави, російського способу життя, російського ставлення до навколишнього світу і так далі. Це величезний вплив. І треба пам'ятати, що в цивілізованих країнах світу, в Європі, в Америці, існує чітке законодавство, яке дуже жорстко регламентує національне телебачення стосовно показу іноз... програм на телебаченні іноземного виробництва. Існує норма не більше двадцяти п'яти відсотків телевізійного віщання, тобто часу, яке працює телебачення, не може бути належати одній країні якійсь, іноземній країні, на території іншої країни, не більше двадцяти п'яти відсотків часу. Все заборонено навіть двадцять п'ять. двадцять шість відсотків вже заборонено, не може. Тобто двадцять п'ять відсотків одна країна, двадцять п'ять відсотків друга, третя, четверта інша країна. Щоб не було монополізації інформаційного і телевізійного простору, бо це є небезпечно, бо це формує в свідомості людей е, певний е, напрямок мислення, який вигідний тій країні, яка буде домінувати в вашому телевізійному просторі. У нас російське телебачення – це понад дев'яносто п'ять відсотків в українському телеефірі. І це є причиною. Не можна цього допускати більше, бо це є зрада. І дуже важливе це консолідація журналістського, телевізійного середовища, творчих колективів, які працюють на телебаченні. Нам повинно негайно приймати, щоб журналісти провели якийсь в Києві надзвичайний з'їзд, універсал журналістської єдності, телевізійних, перш за все, журналістів і всіх інших по захисту України, по інформаційному захисту. Негайно треба змінити віщання в телевізійне, показувати патріотичне кіно, перш за все патріотичне українське кіно, такі фільми, як «Нескорений» про Романа Шухевича, про Степана Бандеру, щоб люди бачили правду, про козацтво українське, про боротьбу е, і Махна, і селянське повстання, і те, що було у нас під час голодоморів. І треба зараз пояснювати, що все, що сьогодні ми бачимо на Сході, це продовження тих же жахливих подій, які бачили, які були під Крутами, які були в громадянську війну, Холодний Яр в Черкаській, на Черкащині, знамениту республіка, яка боролася на двадцятих-тридцятих роках, потім повстання в тридцятих роках проти колективізації, потім Голодомор, репресії під час війни, знищення українців, Голодомор після війни сорок шостого сьомого року в Україні. Сьогодні це продовження цієї ж політики. Тому що те, що відбувається війна між Україною і Росією сьогодні, це продовження Тривалого багатостолітнього цивілізаційного світоглядного конфлікту між абсолютно різними цивілізаціями. Ми ніякі не брати. Ми є частина Європи, Росія – це спадкоємці Орди, це азійська цивілізація, азійська, яка має зовсім інші ціннісні орієнтири, яка зовсім інші має світоглядне бачення, спосіб життя. І цей конфлікт є межовим, рубіжним між різними цивілізаціями. Тому він буде дуже довго тривати, і це нам треба готуватися до тривалої боротьби. Ми, Україна опинилася на межі двох світів – Азії і Європи, різного способу побудови держави, побудови суспільства. Ми є демократичною вільною нацією. Ми ніколи не мали монархії спадкової. Згадайте, наші гетьмани обиралися козацькою старшиною. А Росія – це спадкова абсолютистська монархія, і російський цар, слово цар в перекладі означає хан. Московське царство – це московське ханство. І про це треба, це окрема велика тема, але це треба пам'ятати, що у нас з Росією не просто е, якісь е, е, локальна війна, помста Путіна за Майдан, не тільки. Це, це прикриття. Насправді між Росією і Україною існують дуже глибокі світоглядні історичні протиріччя, пов'язані з тим, що ми багато століть жили в різних світах. Україна належала європейській цивілізації, і її переважна територія. Майже вся, за виключенням Донецької і Луганської області, які свого часу відійшли і належали Московському ханству, на превеликий жаль. І оце все породжує і ці проблеми, які існують сьогодні. І ця війна – продовження цього історичного протистояння.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Будемо сподіватися, що вас почують і інформаційна складова стане основою української політики.
Безумовно, телевізійна складова є визначальною, бо дев'яносто п'ять відсотків населення складає своє враження про навколишній світ саме з телебачення.
Саме з телебачення.
Телебачення формує основні речі. Наслідком нехтування цими, цими речами ми бачимо сьогодні це, що, то жахіття, яке ми маємо в Україні.
Політичний експерт Ігор Хсів був гостем нашої студії сьогодні. Залишайтеся із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.